Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю у грі Farming Simulator 22, де ми в ролі житомирського фермера у селі Красилівка. І тільки погляньте, скільки у нас багато яєць, дуже багато лотків із яйцями. Ну, також попереднього разу ми з вами придбали ось цю птахофабрику, де у нас дуже багато качок, навіть шипуненята у нас маленькі повилуплялися. Дуже багато насправді у нас качок, і якусь кількість нам доведеться все ж відвести на наш новенький м'ясокомбінат, який ми, звісно, ще придбаємо у цій серії. Тому, друзі, не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписувати цей канал. Вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. І його варто продовжувати. Ну що ж, переміщимося до нашого м'ясокомбінату, який ми придбаємо саме у цій серії. Коштує всього 179 тисяч євро. У мене гроші є, тому я його, звісно, що придбаю. Все, купили ми з вами тим часом м'ясокомбінат, величенька, звісно, що споруда. І тепер подивимося, ми можемо робити щось із свинини, щось із яловичини, з ягнятини можемо щось робити, ну і так далі. Можемо робити також м'ясо з курки, м'ясо із качки, також м'ясо із свині. Ну і звісно, що ми отримуємо дуже різноманітну кількість м'яса, особливо, якщо ми переробляємо свиней і також корів. На нашому м'ясокомбінаті, от, до речі, Красилівський м'ясокомбінат доволі оригінальний, тут ми отримуємо готову продукцію. Тут у нас головна будівля, певно, що у нас тут офіс, потім ми йдемо далі, тут у нас вже приймають, так, тут ми не можемо, на жаль, не можна зайти, тут у нас приймають саму птицю, там корів, свиней, овець, кіз. Тут у нас водиця, тут потрібно її завозити, бо як же ж без води на нашому м'ясокомбінаті. Також у нас палети, ну і окрім палетів у нас упаковка, бо в упаковці у нас буде саме м'ясо, а м'ясо буде у нас знаходитися саме на палетах. Ну що ж, ніби ми оглянули повністю все виробництво, тому давайте з вами навантажувати, завантажувати, чи як там кажуть, наших качок. Ну ось, до речі, качки у нас є мале і є фемале. Я, звісно, що беру самих качок, не буду я брати качурів, качурі нам необхідні. Так, набрав я 180, до речі, доводиться встановити одну модифікацію, щоб це все працювало і щоб у нас ось забиралися ці качки і також кози. Тому треба їх, звісно, що встановлювати ці модифікації. Посилання в описі ви знайдете, друзі, якщо комусь необхідно. Навіть чути звук, як у нас крякають наші качки. Давайте поглянемо. Дуже дивні качки, дуже дивні. Я, чесно, не знаю, як це охарактеризувати. Як вам, друзі, як вам такі качки, якісь чорномазі, щось там біленьке, чи ж то жовтеньке, чи то помаранчеве, щось незрозуміло. Видно, що мод у нас <laughs> зламався. Ніби качки були одні в м'ясокомбінаті, в якомусь комбінаті, на птахофабриці, а от В цій будці качки зовсім інші. Оце справді дуже цікаво. <laughs> Напевно, вперше таке я бачу, щоб отак в грі у нас і було. Ну, але це все баги, і без багів насправді нікуди у цій грі. Ну, це ж цікаво, от бачите, грати різними модифікаціями, там, дивитися на цікаві баги. Це ж смішно і водночас цікаво. Їдемо ось такою доріжечкою, доволі цікаво і доволі оригінально, така схожа навіть в моєму селі, ну майже є така схожа. Там ще якісь бачу доріжечки. До речі, через цю модифікацію, тобто через цих качок у нас зникає звук нашого транспорту. Тому ви чуєте, що звуку нема деякий час, потім звук у нас з'являється, і ось так, отакий баг існує з цією модифікацією. Так, ну що, давайте тепер відвантажити наших качок 33 літри, не 66 літрів, а 33 літри із однієї качки. О, це дуже круто. Вивантажуємо і 6 тисяч літрів ми з вами маємо нашого качиного м'яса. Тобто наших качок в літрах. І тепер давайте будемо переробляти. Дуже багато тут видів різних тварин. Ну і для кожного виду у нас є відповідне місце. Ну що ж, будемо переробляти наших качок на качине м'ясо. Ого, з 500 ми можемо отримати 375. Цікаво, але я поки що от відійдемо від цієї теми, будемо з вами розкидати пестициди на наших полях, бо полів у нас багато, хоча хотів би нагадати, що це, можна сказати, що останні серії ви бачите на цьому каналі про Красилівку, бо там у нас будуть жнива, оце, і потім будемо продавати продукцію, і можна сказати, що рік я закінчую. Все ж я трішки награвся на цій мапі і хочу спробувати щось нове. Дуже багато часу я вклав саме в цю мапу, саме в те, щоб її пройти, щоб оглянути її, щоб показати вам щось цікаве. Тому давайте зараз розкидати наші пестициди на цьому полі, ну і не тільки на цьому полі, на якому у нас посіяна гречка, також новододана культура в цю гру. Тому, друзі, давайте розкидати ці пестициди, будемо травити, як то кажуть, жучки, будемо травити наш бур'ян, ну і, звісно, що з вирізочками, з музичкою. Ну що ж, друзі, поїхали працювати.
Ну, як то кажуть, ми вже все покропили, усе зробили, пестициди порозкидували, лише доведеться ще порозкидати добрива, ну і будемо зараз займатися іншими справами. Ну і, можливо, будемо перечікувати вже до наступного місяця, хоча я ще хочу відвести трішки птацтва нашого, що я, звісно, що от і роблю. Знову качок зараз відвеземо, потім будемо виробляти ще більше м'яса. До речі, я позвозив воду, я привіз також і палети, піддони, і тому ми ж зможемо з вами запустити наше виробництво. Будемо виробляти нарешті м'ясо із наших качок. Доволі унікальна тварина ця качка. Це ж птацтво, щось новеньке для цієї гри, це дуже цікаво, тому ось де, до речі, можна також бачити, можна сосиски навіть робити, сало, ну також от, кому цікаво, можете встановити модифікації і подивитися, кому от справді цікаво. Ну, друзі, тим часом у нас липень, і я вирішив все ж продати наш Славутич. Хочу придбати щось справді величезне, щось, що здивує саме нас. Також я придбав дуже багато полів, ось ця вся кількість полів, які я придбав, ну і на них ми будемо з вами молотити, перш за все, канолу, ну і перш за все це там два поля, там, здається, з пшеницею і одне поле з вівсом. Тому ці всі культури ми з вами будемо молотити в липні. Так, ну що, продаємо наш комбайн і потім будемо купувати з вами новий. А я хочу придбати доволі дорогий комбайн, і для того, щоб мені його придбати, мені доведеться взяти кредит майже півмільйона. Ну так, в грі дозволяється взяти лише півмільйона, більше не можна взяти, гра не дозволяє, тому ми беремо з вами найкращий комбайн. Це у нас славнозвісний CLAAS. Чому славнозвісний? Тому що він колись був популярний ще в минулому, ще 20-30 років тому, і зараз він мега популярний, цей CLAAS. Хоча зараз існують інші його конкуренти, це як Massey Ferguson, John Deere і інші славнозвісні фірми, наприклад, як New Holland. Так, ну що, купуємо з вами наш новий комбайн і будемо з вами його оглядати. О, такий комбайн мені найбільше подобається, певно, що CLAAS. Я все ж хочу його придбати. Хоча в наступних проходженнях ми, певно, будемо купувати з вами не тільки CLAAS, а будемо купувати, напевно, інші комбайни. Не будемо ж ми з'їздити одним комбайном, одним і тим самим в кожному нумограї. Ну що ж, тепер з вами ще купуємо жниварочку. Вона, от, як ви бачите, майже на 14 метрів. Це дуже круто, хоча це не максимальна кількість. Це не максимальна довжина, максимальна довжина, здається, 15, але це воно в Мейсея Фергюсона. От Мейсей Фергюсон, така велика жатка. Так, а нам треба от зараз завантажити якось на наш причіп нашу жниварочку, і потім будемо І їхати до нашого одного з полів, там у нас посіяна канола, бо цього місця ми можемо збирати канолу. А канолу ми можемо з вами перевести потім на олійні і потім будемо отримати з вами свіженьку олію. Дивіться, як воно виглядає у нас зсередини, серед нашої кабіни, від ззаді можна подивитися на обертачі. Ну, круто насправді. Зараз ми будемо тільки завантажимо на наш причіп і будемо виїжджати. Ну, от бачите, який комбайн величезний, це, певно, мрія. Але ми взяли з вами величезний кредит і треба його, звісно, що погасити, віддати цей борг. І та ми його віддамо дуже швидко, бо тому що у нас є кар'єр, у нас велике виробництво вапна, а там ще можемо якийсь контракт взяти, а потім ще будемо продавати в листопаді, в грудні, в січні, в лютому нашу продукцію, яку ми виростили та виробили впродовж цього сезону. Тому грошей у нас буде багато, і цей кредит ми зможемо віддати дуже та дуже швидко. Тому не хвилюємося стосовно цього і їдемо до нашого поля. Поїдемо до поля, ось справді не хочеться покидати нашу Красилівку, але все ж багато ми ще тут оглянули, ще деякі об'єкти я спробую оглянути, деяку промисловість, вам щось цікаве розповісти, а поки ми от будемо молотити, збирати врожай і так далі. Ну, просто самі розумієте, треба починати щось нове, треба оглядати щось нове. Та і мапа насправді забирає дуже багато часу. До прикладу, я на підготовку до ролика витрачав 1,5-2 години, це просто там підвести, відвести, завести, ще щось там зробити, це там підвези добрива, підвези там насіння, підвези трави, забери щось там. І це все займає колосальну кількість часу. Ну ви самі розумієте, що це гра, і тут потрібно працювати на економіку. Це не так, як на Кошмаку, що ми там поїздили, побавились, там повигадували якісь історії, а тут треба працювати на економіку. Тут це найголовніше, поповнювати ресурси, резерви. Ну що ж, давай тепер обмолочувати ось це поле, хоча, певно, давайте знову з вирізочками, як завжди, будемо обмолочувати всі наші поля із канолою під музику. Ну що ж, поїхали.
Ну от комбайн справді відпрацьовує свої гроші. Я закінчив, можна сказати, що жнива зі збором каноли, і тепер будемо з вами підраховувати кількість каноли, яку ми отримали із всіх наших полів. Але спершу давайте зараз розвантажимо наш комбайн. Я його підігнав трішки ближче до наших полів, бо у нас тут два поля із пшеницею. Так, ну що, під'їжджаємо до шнека, ну і зараз шнека у нас пересипеться наша канола. Ну, як я бачу, багатенько каноли, 50 з чимось тисяч літрів, це насправді доволі багатенько. Так, і тепер пересідаємо у нашу Татру і будемо вести нашу канолу. І повеземо зараз на нашу зерноочисну станцію. Зараз там все у нас провіється, просушиться, і та все буде добре, потім відвеземо нашу олію. Ну що, тим часом доїжджаємо до нашої зерноочисної споруди і будемо зараз тут перевисипати. Перевисипати, це то сказано. Перевисипати. Це в щось будемо перевисипати. <laughs> Будемо висипати от до нашого бункера. От багатенько насправді ми маємо нашої каноли. Все, висипаємо. Ну ось так, друзі, попрацювали. Ще всього-навсього лишається нам зібрати врожай на трьох полях, і потім можна сказати, що треба переходити нам і до червня, хоча солому я все ж буду отримувати з нашого комбайна, тому будемо робити тюки, а потім їх продавати. Добре, зараз тільки запустимо наше виробництво, хай провіється наша канола, і можна потім хоча чарі, дивіться, теж треба на чарі підвести всі ресурси. Як і говорив, треба підвозити, завозити, а це все займає немалу кількість часу. Так, ну що, переміщуємося у наш клас і будемо з вами зараз продовжувати наші жнива. Будемо обмолочувати нашу пшеницю саме ось на цьому нібито невеличкому, але доволі, доволі видовженому полі. Ну, як бачите, ефективний комбайн, у нього ширина робоча немала, тому ми збираємо ці поля доволі швидко. Ну і бункер також цього комбайна доволі місткий. Тому, друзі, давайте знову працювати, збирати врожай.
Тим не менш, ми з вами закінчуємо жнива загалом у липні. Ну, отак ефективненько ми зібрали і врожай вівса. Ну, це все ще доведеться нам стюкувати, буде багато, певно, тюків всієї соломи, бо дивіться, які у нас величезні валки, певно, в рядочку буде від 3 до 4 тюків. Оце справді радує. Ну що, давайте виставляємо наш шнек, зараз поставимо на місце нашу жниварочку і будемо під'їжджати нашою татрою для нашого розвантаження. А дехто справді писав, що ну ви там ти цю татру купи щось інше. Для чого купувати, якщо татра доволі ефективний транспорт? Ми там в майбутньому, там у нас буде Млиниська, ви обрали Млиниську в голосуваннях, і на Млинисці ми будемо з вами, до прикладу, їздити зовсім іншим транспортом. Щось я бачу, що пересипається у нас овес, а чомусь от в текстурі він не показується, а ні, частково показується, дивіться, знову баг своїм причіп. Оце модифікації вам, от скільки цих багів, цих модифікацій, це просто капець, це капець, скільки цих помилок. Ми от бачимо з причіпом для того, як перевозити качок, також були баги. І тут знов баги у нас із Татрою. Так, поїхали зараз, відмиємо наш клас, та будемо готувати його до наступних жнив, бо будемо молотити потім сорго, здається, там два поля, ну і інші всі поля, які там величезна кількість, це у нас гречка. От. З гречки будемо робити знову борошно, а потім гречаний хліб. От ви, певно, такого ніколи не чули, ніколи не бачили, а от в грі це є. Ну, звісно, в реальності також це є, тільки більшість переважно роблять саме з пшениці борошно і потім. Але хліб також різний буває, висівковий. Так, ну от все, ми відмили наш клас, тепер він чистесенький, ніби як з автосалону. Так, ну що, друзі, я все ж вирішив затюкувати нашу солому. Так, все ж я під'їхав нашим класом, зараз причіпимо нашу тюкувальню і будемо тюкувати. Давайте спершу почнемо із... А звідки ми почнемо спершу? Оце справді цікаве питання. Хоча тюкування — це доволі нудна справа, погодьтеся, ти от їдеш там, тюкуєш, там, тюки вивантажуєш, ну це нудна справа. Так само, як і щось культивувати.
Ну, певно, будь-хто звик там бачити, що ми там робимо різноманітну роботу, а не просто ходимо там, культивуємо чи тюкуємо. Так, давайте перше підійдемо до цього поля. Отакий у нас клас, вже бачу бруднесенький, але будемо зараз дивитися, скільки ми отримуємо загалом тюків із цього одного рядочку. Точно 3-4 тюки у нас буде. Дивіться, який у нас великий валок, і один тюк у нас вже готовий. Давайте вивантажити. Я спеціально це вам покажу, ну а потім будемо вже вантажити наші тюки. Просто хочу вам продемонструвати, яку кількість ми отримуємо загалом з цього рядочку. Це ж також цікаво, і мені цікаво, і вам, певно, цікаво побачити, дізнатися, скільки ми отримаємо. Так, під'їжджаємо ще трішечки і готовий тюк. Все чудово. І вивантажуємо його також. Все чудесненько. І один тюк ми вивантажили, поки що два тюки ми маємо на нашому рядочку. І ще можемо отримати, напевно, що один. Три тюки на одному рядочку. Це вже цікаво справді. Ну, точно ми повинні отримати ще один тюк, ну, доволі круто. Хоча це вже, певно, інший рядок, але все рівно буду рахувати, що три тюки ми з вами маємо. Так, ну і забираємо ці тюки. Я перетюкував солому на всіх наших трьох полях, де вона, звісно, що була. І давайте зараз зберемо також цей врожай, бо солома то була, а тепер соломи зовсім нема на наших полях. Так, заберемо ще ось цей тюк. Ну, точно повинен бути повний причіп з цими тюками, бо тюків я бачу, що багатенько. Хороший врожай у нас був цього року. Так, під'їжджаємо ще до одного тюка і потім будемо на іншому все забирати і потім відвозити на продаж. Будемо відбивати ціну, <laughs> відбивати борги по купівлі тюкувальній, по купівлі саме ось цього причіпчика, бо вони, я кажу вам, воно не дешево коштує, всього 5000 євро оренда цього приладдя. Ну і ми повинні відбити насправді ціну ось цих причіпів. Так, давайте тепер вивантажимо, і ми отримали, можна сказати, що скільки ми отримали за один. Ого, приблизно, можливо, десь 12 тисяч ми з вами тим часом маємо. Добре. Ще останні три тюки, чи скільки там, та зовсім трішки, 4 тюки всього ми привезли. Мало, але це залишок, його треба, звісно, ще привезти і отримати ще трішки копійчину. <laughs> Трішки копійок отримати <laughs> з продажу. Так, ну і тепер ми можемо нарешті вивантажити нашу рафініт канолу. Всього 52 тисячі літрів ми маємо, чи 53, не подивився я. Ну ось так, переробляється воно, звісно, що дуже швидко, бо це ж у нас це така споруда, що дуже швидко провірю, хоча промисловість на цій мапі переробляє все дуже швидко. Якщо порівнювати з звичайною грою без цієї модифікації, реворк Реворк промисловості, то от відмінність справді є. От в цьому моді виробляється дуже швидко. Ну і тут різноманітна кількість різних виробництв. Не тільки там виробляти якісь дошки, меблі, тут також можна і вирощувати рибу, тут можна також і виробляти олію з, ну, так, унікальні споруди. От. Можна виробляти, доволі швидко отримати ту олію, що там ще можна хліб робити, різний, два види хліба, ну і так далі. Ну, тортики це стандартні, певно, що. Так, заїжджаємо. Ну і можна вирощувати в теплицях, нові теплиці тут є сади, от перш за все, сади також унікальна споруда, унікальне виробництво, де ми можемо отримувати яблука і також черешні чи вишні, кому як зручніше. Так, під'їжджаємо і будемо тут вивантажувати нашу канолу. Потім запустимо наш млин, навіть не млин, чи млин. Олійню запустимо. Та певно це також якби млин. Перемелює все, перекручує, витискає із цих зерен. Хоча насправді ми дивилися з вами на текстуру ось цієї культури, і вона у формі горошки. Ну, певно, також там звідти виходить частка якоїсь олії, як із соняшників. Хоча цікаво, якби було б, ми привезли соняшники, також ще були залишки від переробки. Тільки пригадати, як воно макуха, от. Якби ще була макуха, і також можна було і давати коровам. Тут є жом, так, тут є жом, але от макухи тут, на жаль, немає. Було б справді добре побачити її також в грі. От, оце не продумано, а якби була б макуха, то було б набагато краще. Що ж, запускаємо наше виробництво і будемо з вами, друзі, прощатися, бо зробили ми в цій серії дуже та дуже багато справ. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися цей канал, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі і його варто продовжити. Що ж, друзі, також підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!